Привіт, панове трейдери та інвестори. На зв'язку з вами System Guru Markets. Починаємо зі зведених даних про корпорацію. Якщо хочете, можете поставити стоп. Можна уважніше розглянути кожен показник досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо основні показники компанії argenx SE, тикер ARGX. Цей огляд зроблено з використанням інформації станом на 18 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії argenx SE ADR належить до підкатегорії Pharma Immune. В оцінюванні бере участь 41 організація, це дуже репрезентативно. Дивіться прийняті рішення в кінці відео. Загальний результат для компанії такий – 5,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 3,6 бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку в цілому. Ми бачимо, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 5,5 балів від argenx SE ADR. Порівняння динаміки курсу акцій компанії argenx SE ADR і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції argenx SE ADR показали зміну на 60,8 ВІЦ. Проти динаміки цін за підкатегорією 43,4 ВІЦ. Це ні про що однозначно не говорить, але цей факт необхідно враховувати. Ринкова капіталізація компанії argenx SE ADR оцінюється в 36,41 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 50 мільярдів доларів. argenx SE припадає на частку 73,262%, це головний лідер підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 5,51 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 11 мільярдів доларів. argenx SE складає частку 48,21 віц. Порівнюючи зайняті частки біржової та балансової капіталізації, можна побачити наступне.
Частка argenx SE у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 73,262 відс. Капіталізація балансу становить 48,21 відс. Це на 34% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Борги організації становлять 0,55 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 1% капіталу товариства. Результат за рівнем заборгованості підприємства – дуже добре, 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 43,8. Із середнім показником у підкатегорії 0, що значно краще, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 831 долар мільйон. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 1241 мільйон доларів. І це на 49,3% більше, ніж на поточний момент. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 16,7. Середній показник для підкатегорії становить 15,3, що на 9% вище, ніж середній показник для підкатегорії. Оцінка ринкової ціни до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «терпимо» 0 балів. Дохід за останні 12 місяців склав 2140 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 2910 мільйонів доларів. На 33% більше, ніж зараз. Оцінка показників передбачуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Рентабельність становить 38% із середнім показником по підкатегорії мінус 59,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 97,9%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 33,241%.
Що на 120% менше частки ринкової капіталізації. І цей факт відображає дисбаланс у вартості компанії на фондовому ринку. Argen X SE ADR, ймовірно, до переоцінки. Розмір капіталу на кожного працівника організації становить 22 767 тис дол. Тоді як для підкатегорії 10 330 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 120,4%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Обсяг прибутку на одного працюючого становить 519,9 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 404,3 тисячі доларів. А різниця між середнім по підкатегорії та показниками компанії становить 924 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре 0,5 бала. Обсяг продажів на кожного співробітника компанії становить 1367 тис дол. У підкатегорії 676 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 102%. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Короткі частки відповідають 3,5% із середнім показником для підкатегорії 7%. Це показник можливого короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 52% для компанії Argen X SE ADR. У підкатегорії цей рівень становить 50%. В середньому цінні папери підкатегорії котируються так само, як і акції компанії Argenx SE. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 596 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 761 долар. Динаміка поточної ціни та консенсус прогноз становить приблизно 28%. Дивимось таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінки цінних паперів argenx SE. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити ордер на купівлю за ціною 596,2 долара за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка підприємства проводиться за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 654,27. Стоп-лосс встановлено на рівні 538,13. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. У цьому випадку замовлення закривається самостійно в кінці сесії 18 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер ABI5X буде балансова торгівля на продаж. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито на поточному рівні. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets. Ви всі найкраща аудиторія.